Они нас оттуда защищают, а мы здесь память о них сохраняем.
Вони втратили найцінніше – своїх дітей. Напередодні Дня Матері в Чернігові біля оновленої меморіальної стели учасникам АТО/ООС зібралися мами полеглих захисників та захисниць України, аби вшанувати пам'ять своїх синів і доньок, котрі віддали життя за незалежність нашої країни. Жінки принесли квіти, запалили свічки та зі сльозами на очах, але з гордістю в серці згадали найрідніших людей, які назавжди залишаться героями.
Нас нема вже кому привітати, бо діти загинули. То ми традиційно збираємося коло стели «Герої не вмирають». І вже не діти нас вітають, а ми несемо їм квіти і вшановуємо їх тут. Ми дуже вдячні міській раді, тому що і банери на алеї героїв – це вшанування наших дітей, і стела теж.
Меня называют сильной женщиной, потому что я потеряла двоих детей за время войны. Разрушен мой дом, я потеряла здоровье. На этот день никто не придет, меня не поздравит. Только могилы остались. Но вот мы находим утешение в встречах со своими коллежанками, со своими матерями, которые оказались в такой же ситуации, как я. Это очень тяжело.
Чернігів пам'ятає своїх героїв, висловив слова поваги та підтримки матерям полеглих захисників та захисниць від імені всієї громади виконувач обов'язків очільника міста Олександр Ломако.
Ми, як місто, звичайно ж, пам'ятаємо про те, що війна почалася не 24 лютого 2022 року, вона почалася в 2014 році. І всі, хто пішли захищати Україну з перших днів, вони для нашого міста герої. На жаль, кількість жертв збільшується кожного дня. На жаль, і зараз дуже багато матерів, рідних втрачають своїх близьких на цій війні. І побажання, звичайно, тільки одне, щоб якомога швидше вона закінчилася нашою перемогою, і всі жертви, які є, які будуть ще, очевидно, вони були недаремні, щоб ми збудували нормальну країну, чого хотіли ваші діти. І за що вони пішли боротися, що вони пішли захищати, це наша спільна вже відповідальність. І найкраще, єдине, вірно, що ми можемо зробити, щоб їхня пам'ять жила вічно, це зберегти країну і зробити її справді нормальною, демократичною, європейською, заможною країною, якою ми будемо всі пишатися і пам'ятати, завжди пам'ятати, завдяки кому і завдяки чому.
Попри біль втрати, матері загиблих військовослужбовців, об'єднані в ГО «Єдина родина Чернігівщини», чим можуть, допомагають армії – донатами, безпілотниками, продовольством, аби якомога більше синів та доньок повернулися до своїх родин живими та з довгоочікуваною звісткою – Україна перемогла.